Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра, і сьогодні у нас буде рубрика «Парфумерні вигнанці» або «Пройшла любов, зав'яли всі томати». Які десять парфюмів я виганяю з себе полицю. І якщо ви їх хочете придбати, поспішайте і подивіться інфобокс, бо там посилання на барахолку, де люди двадцять чотири на сім викладають парфуми, якими не користуються. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково залиште якийсь комент і поїхали! Друзі, хочу сказати, на вулиці шпарить дощ такий, і що ще робити, як не записати вам прикольне відео. Я думаю, у кожного з нас відбувається парфумерна ротація. Щось іде, щось приходить, від чогось ми звільняємося. Я, наприклад, мене прям дуже кошмарить, коли е, стоять в мене на полиці парфуми, якими я не користуюся. Мені хочеться від них якомога швидше позбавитись. І ви знаєте, завжди е, ти отримуєш кайф, коли е, купуєш парфум. Це, знаєте, така подорож від вибору, знайомства, знайти де дешевше. І я спіймав себе на думці, що в мене просто супер-пупер багато ендорфіну, коли а, я продаю парфум. Це тако, особливо той парфум, який вже мене не драйвить. Я думаю, кожний з вас стикався з таким ось а, конфузом, коли ти просто, знаєш, збираєш це каміння, а потім розкидаєш його. Тому час прощатися. Швидко хочу розказати вам про десять парфумів, з якими я прощаюся. От не склалася в мене з ними любов, але я намагався. Бачить Бог, я намагався з ними подружитися. Але ротація, я вважаю, на парфумерній полиці – це дуже круто. Ми позбавляємося від того, що не носимо. І, в принципі, це і є момент колекціонування, тому що нема парфумам на вашій полиці місця тим, які ви вважаєте, що вони для вас недосконалі. Тому, не вагаючись, викладайте на барахолку, не захламляйте свій простір, у вас достатньо парфумів, щоб користуватися, якщо у вас є питання до тих чи інших парфумів. Отож, друзі, дуже швидко. Перший парфум, який іде в мене з колекцією, це від бренду Micallef. Подивіться, яка а, презентація. От просто А, раніше вміли робити. А, це сто два. Ось, і ось навіть покажу вам коробку, як виглядає коробку. Це Art Collection. Там багато в них було випусків, але мені дуже подобався цей ванільно-абрикосний парфум. А в мене був відливант, я зносив. Я дуже його довго, друзі, шукав і нарешті знайшов достатньо задорого, я вважаю, для цього аромату. Ось. Але чомусь за рік я користувався тільки раз. Отож, якщо вам до вподоби ваніль, персики, you're welcome, ви можете спробувати своє щастя. Е, прикольний парфум, давайте заглянемо в ноти, що вони... Так, значить, парфумер Жан-Клод Ойстер, якщо я правильно прочитав. І він, до речі, всі парфуми робив е, для цього бренду. Ось, абрикос, зірчатий аніс, персик, фіалка, троянда, ваніль і пачулі. Е, пачулі я тут не чую, абрикос, персик і ваніль. І він достатньо такий лінійний. Він дуже красивий, але не ношу, тому продаю. Друзі, ну, не відходячи від персиків, від бренду Lalique, це преміальна лінійка. Розказую, як я взагалі отримав цей аромат. Іра Лазауца, вона запостила, я думаю, минулого літа ще, що Lalique по гарній ціні. Всі побігли, друзі, і я побіг. Ну, от тепер і прощаємось. Взагалі рекомендую вам купувати семпли, носити їх, а тільки тоді, коли ви зносите, купувати парфуми, щоб не було таких історій, як оце в мене зараз. А, він красивий, він прозора троянда, свіжа троянда, не гірка. Ось також тут відчувається персик в ньому. Давайте заліземо в ом, на фрагу, хто її робив. А робила її а, Сіндоні Ленсестер. Він, вона робила дуже багато парфюмів для Кіліан. А в парфюмах а, заявлені такі ноти, як абрикос, персик, троянда, османтус, мускус і кашемірове дерево. Троянда відчутна, абрикос дуже лайтово і мускус. Дівоча історія. Тому, якщо вам подобається, зверніть на це увагу. Друзі, хочу вам ще розказати історію, що покупка парфумів – це завжди якась пригода. Це від вибору до знайомства, до носіння, де купити, де а, подешевше, як всі ми хочемо. Ось, а потім ти носиш, кайфуєш від цих всіх ароматів.
Але інколи ми прощаємось, чомусь парфуми перестають нас драйвити. Напишіть в коментарях, чому парфуми перестають нас драйвити. Окей, наступний вигнанець, який, друзі, це знятість, рідкість а, від бренду Mugler, а, Musc Mysterieux, напевно, так. А дев'яносто мілілітрів, залишок, напевно, десь вісімдесят п'ять, десь п'ять мілілітрів зношено. Він для мене про мускуси, про а, шафран і про жасмин. А, красив, і про деревину, до речі. А, красивий парфум. А, порадила мені його а, Альонка Благодарна, тоді ще вона була Еліан. Ось, і навіть вона е, надіслала мені купу відливантів, тому я його зносив і вже тоді купив. Але чомусь за минулий рік я а, вдягав його раз і не, знаєте, не зловив того нас, кайфу, знаєте, яку б хотілося. Тому прощаюсь, сподіваюсь, його десь будуть любити більше, чим я. Ось, друзі, наступний факап <laughs> в моїй покупці – це від бренду Escentric Molecule, молекула номер п'ять. Цей парфум лише складається з однієї складової, це кашміран. Ось, Геза Шон робив його, такий, знаєте, людина, яка, знаєте, не можу по-іншому сказати, всю парфумерну еліту, і наклепала купу парфумів, які складаються з одних, двох компонентів, і продає, і нормально так відчуває себе хлоп. Друзі, в чому мій факап був? Тому що я переплутав назву. Я заказав молекулу номер п'ять, а мені треба було ексцентрик молекулу заказати номер п'ять. Вона легша, а тут просто хардкор. Тут такою землею пахне. Тоді, от знаєте, як е, побілили стіни і оцією ізвістю, чи як воно пахне, е, прям взагалі неносибельна штука, е, нікому не раджу купувати. Але якщо ви парфманьяк і любите е, таке, знаєте, все хардкорове, спробуйте, можливо, ви її будете цінувати більше, ніж я. Я прям це мій один із парф-жахів. Друзі, наступний парфум, з яким я прощаюся, це від бренду LANVIN, називається Oxygen Format Homme.
А, робив його Альберто Морільяс, а, такий іменитий парфумер. А, чоловічий, а, багато ялівцю, багато повітря, а, дуже красива композиція, але пройшла його пора. Типу, в двохтисячних, напевно, це було прям вау-вау-вау. Зараз, ну, такий базовий чоловічий парфум. Але, напевно, це більше, друзі, для ностальгії. От люди, які носили цей парфум ще дуже-дуже давно, я думаю, зараз він також їм відгукується і вони хочуть повторити. Тому всі, друзі, ціни будуть в описі або на барахолці. Пишіть, сторгуємося або поміняємось. Друзі, наступний парфум – це від бренду Nina Ricci. До речі, Nina Ricci не так багато парфумів для чоловіків зробила, хочу вам сказати. До речі, дуже класні парфумери трудилися над цим парфумом. Це Крістін Нажель і Розендо Матео. Ну, давайте послухаємо його, можливо, ще зростеться любов. Це також знятість і достатньо, знаєте, його рідко можна десь знайти на яких сейлах. Ось, але також не ношу. Не ношу і чомусь а, стоїть просто простоє без діла. Значить, дивіться, що заявлено. Лакриця, грейпфрут, помела, імбир, мускатний горіх, амбра, ветивер, міра, сіра, амбра і мускус. Друзі, це такий деревний шипр, а, ось, який, в принципі, в принципі, дуже класно скроєний. Для людей, які е, люблять аля з таким ретро е, вайбом аромати, м, спро-, прям раджу спробувати. А з піраміди те, що заявлено і чується, імбир, грейпфрут, лакриці не відчувається, кедр, вітівер. Ну, типу, тоді вони нормально накидали в цей аромат, але зараз також, як я вже сказав про Lanvin, пройшов його час. Але, можливо, когось він захопить більше, чим мене. Друзі, наступний аромат. Я намагався з ним подружитися більше двох років. До речі, багато зносив, але це від бренду Vertus, називається Monarch. Що я хочу сказати про цей аромат? Він, друзі, мега стійкий, це по-перше. По-друге, він такий свіжопряний. А, і тут є нота гвоздики.
От вона відчувається так нормально, знаєте. Відчутний ялівець і кипарис. Це суто такий чоловічий аромат. І чомусь взимку він мені подобається, а влітку чомусь він мене відштовхує. Якась нота, можливо, ця гвоздика як пряність мене відштовхує. Не можу носити, намагався подружитися, але час йому йти. Я так думаю. Ну що, друзі, наступний парфум від одної з улюбленої моєї парфумерки, це Сісі Зорокян. Бренд а, називається F A T, я так розумію. Curaçao Bay. А, парфум присвячений морю. А, він дуже красивий, він дуже класно скроєний. Це не в її стилістиці, це не таке, що кричить вам, вибиває. Ось, він про море. За мен, для мене він занадто такий лагідний. Я його купив за рекомендацією Альони Благодарної, ось. Але, ну, щось не те. Заявлені ноти, морські ноти франжипані. Чорна смородина, чорної смородини я тут не відчуваю. Франжипані є, морські ноти є, мускус є. А, і щось в початку, якісь такі зелені ноти також відчуваються. А, користувався досить мало, це п'ятдесятка. А, не знаю. Хай іде, багато на полиці парфумів, якими хочеться користуватись більше, тому кому потрібно, можете спробувати. Друзі, наступний парфюм від одного з моїх улюблених парфумерів Домініка Рупіона називається Уд Малакі від бренду Chopard. Ви подивіться на цю просто офігенну презентацію. Це щось з чимось. А, це хіт, до речі, в бренді про тютюн, про спеції, про шкіру, про дерево агар або уд. А, я знаю, що пан Зубченко також його досить любить, але чомусь от не склалась в мене з ним любов. А, в мене якась свербляча нота є, і вона от висверлює, і я хочу, а, знаєте, позбавитися цього парфуму, тому що щось вкурвлює. Тому хай іде, я знаю, що це прям бестселер, я думаю, його швидко куплять. Ну, дійсно крутий, але Не для мене. Друзі, наступний парфюм — це прям ніша-ніша. Це від бренду Phaedon, парфюм називається Джахарі. Робив П'єр Гійом. Друзі, парфюм дві тисячі одинадцятого року, і тут заявлені такі ноти прям для поціновувача-поціновувача. Ґрунт, вино, фініки, сандал, кедр і кашміран. Він, друзі, непростий. Він, друзі, захоплюючий, але не тянеться рука. Не хочу його носити чомусь. Е, от нюхати з кришки прям круто-круто, але щоб що? На минуточку. Друзі, і останній парфум — це від бренду Kilian. Ось, парфум називається Cruel Intentions. Такі жорстокі наміри. А, в кофрі така ось пуля. А, в кофрі він держиться не щільно, тому знайте про це. Ось, але продаю також. Хочу сказати, що в Cruel Intention не проста піраміда. Тут заявлений уд, а також заявлена троянда, сандал, вітівер, ваніль і касторіум. Напевно, оцей касторіум і збиває мене з толку. Він буде дуже красивий, я вважаю, на прохолоду. Зараз на літо ні, але якщо ви хочете чекати, то е, можете також спробувати. Гарний парфум, але не в моїй зоні задоволення. Отож, друзі, е, дякую, що подивились мій швидкий огляд на моїх вигнанців. Напишіть, які у вас роздуми щодо вашої парфумерної полиці. Як часто ви робите ротацію? Чи вважаєте це нормальним позбавлятися парфуму? Чи ви просто їх тримаєте і чахнете, як над золотом, і нікуди не позбавляєтесь цих флаконів? Ось, даруєте, продаєте, ось, на барахольці, наприклад. А також я хочу сказати, якщо в мене вийде, я вам підзніму момент, якісь аромати я відвезу на барахолку в Not Basement, це Тараса Шевченка, і ви можете навіть туди, це в Києві, і ви можете навіть туди піти, понюхати, ознайомитися і а, вибрати. Друзі, дівчата беруть від прайсу там умовно двадцять відсотків від ціни, але це нормальна практика, це їх магазин. Тому якщо ви хочете позбутися своїх вигнанців в Києві, будь ласка, сконтактуйте з Not Basement, я залишу посилання в інфобоксі на їх Instagram. Ось, дівчата швидко відповідають, я думаю, вони допоможуть, їм буде приємно якийсь бонус заробити, і вам буде приємно позбутися своїх вигнанців. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тримайтеся, всіх підняв і обідняв.
Доброго вечора, ми з України.